Привіт усім! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю в мене на каналі. Подивимося сьогодні е, реплейчик від е, мого підписника Стенфорда. Ну, всі вже знають, що це за гравець, як, який він і так далі. Е, бій на В З п'ятдесят п'ять. Сьогодні між тим на стрімі просили бій на В З п'ятдесят п'ять, але в мене його немає, тому маю для вас реплей. Подивимося його. Бій обіцяє бути м'ясним. Я, як завжди, за традицією, я не дивлюся попередньо ці реплеї. І тому для мене усе, що я дивлюся, це виглядає, ну, от, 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 от. Без підготовочки. Єдине, що я попередньо запускаю реплей, щоб просто зробити скріншот для заставочки під відосик. Добре, зро-, зр-, одразу оцінимо е- сетапи команд. По-перше, це перевага. У команді Стенфорда три тяжі, у команді ворога два тяжі. Так, почнемо з команди ворога. В них Type сімдесят один, В К сімдесят два нуль один К. По СТшкам Е п'ятдесят, сто сорок, по ПТшкам М К два, ЦЦшка, Вафліпазік і Мінотауро. В команді Стенфорда він, ВКшка сімдесят два і Тишкевич. По ЛТСТ це в них Батчат і Центуріон сім один, і ПТшки, Бабаха і Яшка Е сто. Ну, такі цікаві сетапи. В принципі, більш-менш вони дзеркальні. У команді Стенфорда перевага в тяжах, у команді противника перевага у ПТСАУ. Причому одна з них досить небезпечна, це Мінотауро. Ну і Вафліпазік. Добре, будемо починати. Подивимося, що... І тут, до речі, видно роботу цієї механіки нової, тобто, якщо ти повільно рухаєшся, то цей...
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Ага. Коло розкиду не розширяється. Одразу він їде на цікаву позицію. Ну, звич-, зазвичай таку позицію займають ПТСАУ, насправді. Але добре, це режим перевага, тому, на мій погляд, інакше і бути не може. сімдесят перший. Лючок. Ну, це був бронебійний. На мій погляд, було б краще під колом стрільнути, але добре. О! Нормально, фугасик кинули. Цікаво, хто то кидав фугас. А, ВК, скоріше за все.
А, дивіться, бронебійний все ж, бронебійний все ж пробиває, але там сімдесят перший просто став е, бортом, башту відвернув, і тому він йому пробив. Що це в нас так ПТшки вриваються, я в шоці. Бабаха з ягою, це взвід якийсь? Так, це взвід. Чуваки тупо вирішили впушити, <laughs> ніфіга собі, блін. Небезпечні пацани. Так, скоріше за все, за все, це в Стенфорда стріляв з ВК. Він влучив фугасом. Ну це неймовірно грати з... Грати на надтяжкому танку від позиції такої. Тобто він, ну, він стояв на типовій позиції ПТСАУ, насправді. І це дивно. Ну, Стенфорд одразу зрозумів, що це за анчоус. Там вафліпазік ще виїжджає. Фугас, окей. Бам. Захист від фугасів хіба у вафліпазіка стоїть. Добре, вафліпазік щось намагається вицілювати на бронебійних. Блін. Майже половину ХП вже від, відстрелили. До речі, прикольно, дві тисячі чотириста ХП. Це досить, досить нормально. Фужеси. Вафелька, скоріше... А, ВК там він і ремочки з собою не возить. Бачите, в нього е- БК закритоване і, і пацанчик не возить. Пацанчик. Боже мій. Чувак грає на фул фугасах, це просто жах. Окей. Дивимося на вафельку. Ну, вафелька зараз... Вафелька возить захист від фугасів, але дивіться, і міхвод, і заряджаючий поранені. І відправляється вафелька до ангару. Окей, чудово. До речі, два в чотири залишилися, і це фігово. один в чотири. Ну, easy колобок, чуваки, easy колобок. Це при тому, що команда ворога вири, виграє по усім параметрам. І по, зах- по захопленню точок, поінтів. У них, в них вже шістсот вісімдесят поінтів. І по, по кількості гравців, тому що їх четверо проти одного. Ну, блін. Окей. Потний бій. Боже, триста... триста... А як трьох ще загасити? Чекайте.
О, ти що? І майже фуловий сто сорок.
Траки розірвали, рух неможливий.
Він тупо себе... Він тупо себе тараном роз, розбив об Стенфорда. На чотириста влетіти. Ну, це просто потрібно мати, не знаю. Неймовірний сто сороковий. Просто неймовірний сто сороковий. Але Стенфорд більш неймовірний, я вам так скажу. Просто, просто дивіться.
Є пробиття.
Ну, болячка.
Tank знищено.
А, он воно що. Злили бій. Ну, сумно. Я, я себе готував до того, що Стенфорд зараз затягне катку, easy колобок. Але бачите, ну програв. Сумно. Але з іншої сторони, гідний опір, майстер, основний калібр, е, коса смерті. В цьому, в цьому приємність. Команда, я взагалі не знаю, ці два олені, Яга і Бабаха просто увірвалися. Якби вони грали трішечки від позиції, можливо, було б щось інше. Але бачите, <coughs> там геніальний взвід був. Давайте подивимося на них. сорок дев'ять відсотків хлопчик і сорок вісім відсотків хлопчик. Ну, нічого з цим не зробиш. Статисти теж програють, але damage, damage дуже гарний, і ваза, ваза себе показала в цьому бою з найкращої сторони. Стенфорде, дякую тобі за цей е, реплей. Бій дійсно був прикольний, але сумно, що ти його програв. Ну, це не з твоєї вини, насправді, програш. Тому так. Шановні, дякую всім, що подивилися цей реплей. Е, підтримуйте україномовний контент на нашому україномовному Ютубі. За можливості підтримуйте Збройні Сили України, тому що вони нас захищають і ведуть до перемоги. Ну, а я вам усім кажу до побачення, дякую за перегляд. Е- І бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, до зустрічі, побачимося на стрімах.